Роман – виробник, Володимир – його працівник. Першокласники поділились посадами, аби робити з пластиліну футбольне поле.
Там зображені ігроки, які грають у футбол.
А ще?
І ще там мають забити гол.
А ворота вже є?
Ворота ще немає. Ти його працівник. Я йому виробляю тонкий пластилін, який дає йому дозвіл працювати.
Ліцей при Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі «ТеоБенд» багато уваги приділяє творчому розвитку дітей. Крім музичних занять і на уроках, і в гуртках є ще образотворче мистецтво. Теж і на уроках, і в гуртках. Це студія «ТеоАрт». Заняття тривають за двома напрямками. Перший – робота на площині, де діти пізнають основи живопису, рисунка, графіки, працюють із різними видами графічних матеріалів та в різних техніках. Другий напрям – просторовий. Це ліпка і декорування. Такий напрямок веде Анжела Приймич.
Ліпили в першому семестрі із солоного тіста, тепер перейшли на пластилін помаленьку. Так само опановуємо різні матеріали, техніки, трошки даються основи композиції, декоративно-прикладне мистецтво, десь трохи інформації вже пробуємо давати по історії мистецтва українського і світового, але, звичайно, з огляду на вік дітей, тому що наразі переважно у нас перший клас, це дітки ну, тільки знайомляться із деякими матеріалами, то ми стараємося сильно не нагружати програму.
Заняття в студії – розвиток. Це і дрібна моторика рук, і комунікативні навички, і розуміння кольору, об'єму, і своєрідна допомога в навчальному процесі.
Взагалі мистецтво, так, це сприйняття, воно покращує усі сфери людини, і навіть коли, наприклад, вони, ну, навчаються для, для предметів загальноосвітніх, це теж корисно, тому що це і письмо покращується, дитина, ну, їй легше сприймати якусь інформацію, вона просторове мислення розвивається. Так? Мистецтво необхідне, елемент такий для того, щоб людина різносторонньо розвивалася.
Крім того, робота, приміром, із пластиліном навчає терпеливості. Це знадобиться і в навчанні, і в житті загалом.
Ми взяли за основу пластилін, так, це колір, це пластика, дрібна моторика, але вже е, вчимо дітей вкладати певну думку, виконувати певне завдання, яке послідовне, яке йде на етапи. От ми починаємо з ескіза, або розуміємо, що ескіз має бути. Тобто є, є мистецтво спонтанне, а є воно таке сплановане, який є певний проєкт, так, проєктне мислення. Тема у нас то, що дітки люблять, то, що вони бачать все в природі, вони люблять тварин, люблять дерева, люблять квіти і люблять е, смачненьке поїсти. Тому <laughs> ми, ми намагаємося обирати такі теми, які будуть їм цікаві і прийнятні, щоб їм хотілося в першу чергу це робити. Це має бути в радість, в першу чергу.
Та головне – створити атмосферу відпочинку і емоційного розвантаження, каже педагог.
Ми всі зараз у стресі, не тільки школа, а взагалі життя і мистецтво допомагає зрозуміти і свої емоції, і інших людей, і якось їх виразити.
Діти не лише створюють вироби і можуть докладно описати концепцію, а й думають наперед про практичне застосування результатів творчості. Виробами можна гратися або ж подати їх на виставку.
Я спершу взяла тарілочку, наклеїла туди кексики, у друга попросила пластилін і обвела все по контуру. Потім я вз- потім я взяла шприц, поклала туди е, е, цей синій колір і зробила отакі полосочки. Потім взяла помаранчевий і зробила рядом такі полосочки.
Я тут зробила тут синє, а внизу жовте. Тут я під цей пластилін наклеїла такі вирізані фігурки, а тут я прикрасила такими гарними лініями. Мені дуже цікаво, бо, бо різні можна зробити прикраси, всяке таке з пластиліну, потім воно висихає, можна ним гратися.
Навіть обирають діти часто не звичайні кольори, а створюють космічні.
У мене морозиво і пончик. І я морозиво обвела космічним кольором і додала посипки для морозива.
А який це космічний колір?
З білого, рожевого і синього.
Я зробила білий і рожевий і синій, і зробила космічний колір, і обклала синій трошки кругами, і зірочки намалювала, і обклала кексик пластиліном, і зірочку одну вклала пластиліном.
Загалом діти ознайомлюються з різними видами мистецтва. Спершу просто для себе. А в майбутньому, можливо, це знадобиться і в професії. Поки ж діти – маленькі творці прекрасного і амбасадори позитивних емоцій. Заняття відбуваються не одразу після уроків, а як діти трохи відпочинуть. У студію збираються з п'ятнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Годину працюють менші школярі, наступну – старші. До кінця заняття ще кілька хвилин, але на футбольному полі вже і ворота, і гравці, і м'яч. Хлопці кажуть, ще планують доробити місця для вболівальників.